Відеокарти на графічному процесорі Radeon R X сім дев'ятсот G R E свого часу з'явилися як ексклюзив для китайського ринку у якості противаги GeForce R T X сорок сімдесят. Більше грубої потужності і більше відеопам'яті за майже ті самі гроші. У інші країни ця новинка потрапляла лише зрідка таємними стежками. І, можливо, все так і залишилося б, якби не вихід R T X сорок сімдесят Super, який потрібно було представити гідного конкурента. Тож на графічні прискорювачі R X сім дев'ятсот G R E зменшили рекомендовану вартість і дозволили широкому колу виробників розповсюджувати їх по усьому світу. Таким чином, в наші руки потрапила відеокарта Gigabyte Radeon R X сім дев'ятсот G R E Gaming O C шістнадцять G у складі готового П К Hexo Gaming R X сім дев'ятсот G R E Pro від Telemart. Давайте подивимося на її можливості та її системи в цілому докладніше. Раді вас бачити на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Оскільки свого часу ми вже знайомили вас з Radeon R X сім дев'ятсот G R E в режимі порівняння з опонентами, то цього разу сконцентруємося на враженнях від ігроладу за допомогою такого графічного прискорювача. Та спочатку варто нагадати про загальні технічні характеристики G P U і цієї відеокарти зокрема. Radeon R X сім дев'ятсот Golden Rabbit Edition базується на трішки спрощеній версії п'ятинанометрового чипу Navi тридцять один, що лежить в основі і старшої R X сім дев'ятсот X T. Для молодшої модифікації вимкнули чотири блока Compute Units, кожен з яких містить шістдесят чотири потокових процесора, вісім блоків растеризації, чотири текстурних модулі та по одному прискорювачу трасування променів. Крім того, зменшився об'єм Infinity Cache до шістдесяти чотирьох мегабайт. Плюс бустові частоти стали нижчими на майже сто п'ятдесят мегагерц. Підсистема відеопам'яті зазнала ще суттєвіших спрощень. Прискорювач має шістнадцять гігабайт G D D R шість, котрі працюють через двохсотп'ятдесятишестибітну шину з ефективною швидкістю вісімнадцять гігабіт на секунду, що забезпечує пропускну здатність у п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. Нагадаємо, у R X сім дев'ятсот X T це двадцять гігабайт на частоті двадцять гігабіт на секунду через трьохсотдвадцятибітну шину, щоб прокачувати вісімсот гігабайт на секунду. Тож різниця суттєва. З іншого боку, усі спрощення призвели до зменшення енергоспоживання до двохсот шістдесяти ват проти трьохсот. Тобто вимоги до блоків живлення не такі суворі і повинно вистачити з запасом будь-якого хорошого шістсот ватника. Відеокарта ж Gigabyte Radeon R X сім дев'ятсот G R E Gaming O C шістнадцять G, що потрапила до нас цього разу, як видно з назви, має заводський розгін. Це виливається у збільшення ігрових та бустових частот до двох тисяч п'ятдесяти двох мегагерц замість тисячі вісімсот вісімдесяти у першому випадку і до двох тисяч триста дев'яноста одного проти двох тисяч двохсот сорока п'яти мегагерц у другому, що повинно забезпечити додаткові шість-дев'ять відсотків продуктивності.
Характеристики підсистеми пам'яті залишилися без змін. Незважаючи на це, виробник рекомендує вже мати джерело живлення від семисот ват. До речі, для подачі енергії використовуються два традиційних восьмиконтактних роз'єми P C I E. На випадок, коли хочеться, щоб відеокарта працювала тихіше, є перемикач між двома мікросхемами BIOS з різними режимами роботи кулера. Забезпечення комфортного температурного режиму покладено на фірмову систему охолодження WindForce з трьома вентиляторами, котра збільшує габарити прискорювача до трьохсот двох міліметрів у довжину і ста тридцяти у висоту. Референсний кулер на двадцять шість і десять міліметрів компактніший, та ще й тонший на п'ять міліметрів. Тобто версія Gigabyte займає понад два з половиною слоти розширення і пропонує ефективніше охолодження. Самі ж вентилятори будуть слугувати дуже довго завдяки подвійному кульковому підшипнику з графеновою змазкою. Обертаються вони у різні боки для зменшення турбулентності, а коли на відеокарту низьке навантаження, то взагалі зупиняються. Радіатор же має в основі великий мідний теплозйомник, від якого тепло розподіляється по алюмінієвих пластинах за допомогою теплових трубок. Підсилює конструкцію металева пластина на звороті карти. Додаткові плюс десять еф пі ес забезпечує ар джі бі підсвітка логотипа виробника на боковій грані прискорювача, кольори та режим роботи котрої налаштовуються за допомогою фірмового застосунка Gigabyte Control Center. Для виводу ж зображення є дві пари портів DisplayPort два один і ейч ді ем ай два один, до яких одночасно можна підключити до чотирьох пристроїв. Звісно, підтримуються і усі ігрові технології ей ем ді, такі як Fluid Motion Frames, Radeon Boost, Image Sharpening та Super Resolution. Стрімерам чи монтажерам також може стати у нагоді ей ем ді Noise Suppression і апаратна підтримка кодека ей ві один у обох напрямках. Деякі з цих технологій обов'язково доведеться задіяти під час тестів. Та спочатку трішки ближче познайомимося з комп'ютером Haxo Gaming ар ікс сім дев'ятсот GRE Pro, всередині якого ми і знайшли цю відеокарту. Щоб максимально гармонійно виглядала збірка з нетоповою відеокартою на джі пі ю ей ем ді, в її основі лежить актуальна платформа Socket ей ем п'ять так само і середнього рівня комплектуючих. Ба більше, процесор обраний один із найдоступніших під цей процесорний роз'єм ей ем ді Ryzen п'ять сім п'ятсот еф. Однак, як ми знаємо з попередніх тестів, його шість ядер у дванадцять потоків архітектури Zen чотири здатні впоратися з усіма актуальними іграми, забезпечуючи гідну продуктивність. А завдяки великому кешу ель три у деяких кіберспортивних дисциплінах він значно випереджає процесори попереднього покоління і конкурентів. До того ж, його робочі частоти лежать у діапазоні від трьох і семи до п'яти гігагерц, що робить відставання від старших сім шістсот і сім шістсот ікс дуже незначним. Тож для повсякденних задач і геймінгу його цілком достатньо.
Охолодити цей C P U здатна і башта середнього рівня, однак у даному випадку кулер обрали з запасом – водянку Arctic Liquid Freezer три двісті сорок A R G B. З її приємних конструктивних особливостей варто відмітити додатковий вентилятор на водоблоці для покращення температурного режиму в зоні V R M. Материнська плата тут теж відповідного рівня Gigabyte B шістсот п'ятдесят Gaming X A X V два. На ній є все необхідне від достатньої кількості портів та слотів, причому для відеокарти роз'єм підсилений, до габаритних і ефективних радіаторів на усіх потребуючих охолодження елементах, включно з трьома ем два. Оперативна пам'ять представлена тридцятидвохгігабайтним яскравим комплектом Kingston D D R п'ять Fury Beast R G B зі швидкістю обміну даними шість тисяч мегатранзакцій за секунду. Що приємно, ці модулі оптимізовані під встановлення на платформу A M D, бо мають вшиті профілі Expo. А от таймінги могли б бути й меншими за тридцять шість і два по тридцять вісім. Сподіваємося, наявність підсвітки компенсує це. Схоже, в угоду фірмовій концепції у якості основного накопичувача обрали не самий швидкий та сучасний ем два S S D P C I E Gen три Gigabyte дві п'ятсот і. Добре хоч на цілий один терабайт, чого вистачить і для системи, і для декількох навіть важких ігор, і ще місце для документів залишиться. Однак і його швидкісних показників вистачить будь-якому звичайному користувачу. Для живлення системи задіяли повністю модульний Gigabyte P вісімсот п'ятдесят G M, який має сертифікат енергоефективності вісімдесят плюс Gold, японські конденсатори і доволі тихий вентилятор на гідравлічному підшипнику. Завдяки потужності з запасом він буде працювати тихо і довго. Зібрана система у просторому і не дуже високому, завдяки популярній зараз акваріумній компоновці корпусі Coolmoon Case Pro. На жаль, у базовій комплектації, незважаючи на велику кількість перфорації, він позбавлений активних елементів охолодження. Це виправили завдяки додавання відразу семи вентиляторів Arctic P дванадцять P W M P S T A R G B зі швидкістю до двох тисяч обертів на хвилину. Саме цей штрих не лише забезпечив чудову вентиляцію, але й зробив придбання готового П К вигіднішим за збірку його ж самостійно. Тобто, якщо все це накидати у конфігуратор, то вийде дорожче. Та й виглядає П К з такою кількістю підсвітки просто неймовірно, особливо якщо її усю синхронізувати. Тепер поглянемо на температурний режим роботи цього комп'ютера. У простої нічого незвичного. Навантаження на систему низьке, тому усі вентилятори максимально сповільнюються, аж до повної зупинки задля зниження шуму. Процесор в таких умовах тримає температуру близько п'ятдесяти градусів, а відеокарта холодніша і зовсім безшумна.
Якщо спробувати прожарити усі компоненти, то процесор майже досягає температури у вісімдесят п'ять градусів, споживаючи понад дев'яносто ват. Вентилятори ер ес о розкручуються приблизно до тисячі восьмисот обертів на хвилину, а корпусні прискорюються до тисячі трьохсот. Відеокарта, в свою чергу, утримує близько шістдесяти градусів на графічному процесорі і до сімдесяти восьми на чипах відеопам'яті, з'їдаючи майже три сотні ват енергії. Традиційно для продуктів Gigabyte робота кулера налаштована агресивно, завдяки чому й маємо невисокі температурні показники. Однак ціною тому є робота вентиляторів зі швидкістю понад дві тисячі обертів на хвилину. Тому саме графічний прискорювач стає найгучнішим елементом системи, не критично шумним, але виділяється на тлі інших компонентів. В іграх процесору вже не так гаряче, він скидає п'ятнадцять-двадцять градусів, а от відеокарта зберігає приблизно той же температурний режим. Графічний процесор близько шістдесяти градусів, а відеопам'ять понад сімдесят. При цьому вентилятори не збавляють оберти. Якщо ж вам хочеться тихішої роботи системи охолодження відеокарти, то на ній є перемикач між BIOS для стандартного і тихого режимів. Якщо обрати другий, то можна значно зменшити шум від графічного прискорювача. Тепер вентилятори обертаються лише тисяча п'ятсот — тисяча шістсот разів за хвилину, і суб'єктивно більше шуму вже чутно від ер ес о. Щоправда, і графічне ядро при стресовому навантаженні прогрівається на вісім-дев'ять градусів більше, і це зовсім не критично. Для впевненості у стабільності роботи П К ми запустили трохи синтетичних тестів, результати яких ви зараз бачите на екрані, щоб довести коректність функціонування усіх компонентів, а також мати можливість порівняти зі своєю системою. І нарешті переходимо до найцікавішого – ігрових тестів Radeon R X сім дев'ятсот G R E у актуальних іграх. Здебільшого у цільовій роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі, вона ж Quad H D, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів. Щоб бачити стабільні понад шістдесят еф пі ес у важкій Alan Wake два без критичних просідань та посмикувань, краще обрати високий пресет графіки і можна не використовувати інтелектуальний апскейлер. У рідних тисяча чотириста сорок пі і чіткість зображення чудова, і ресурсів графічного прискорювача достатньо, включно з об'ємом відеобуфера, з котрого взято до десяти гігабайт.
А от додавання трасування променів у цій грі дуже сильно впливає на продуктивність. Навіть якщо їх задіяти у мінімальному об'ємі, то просідання частоти кадрів буде в рази. Виправити ситуацію допомагає F S R два. Але щоб враження по швидкодії та плавності залишилися такими ж, як з просто високим пресетом, доведеться перейти до ультрапродуктивного режиму. Це помітно впливає на чіткість зображення. Чи варті ті промені такою ціною? І це ще добре, що відеобуфер на відеокарті з запасом, бо тепер вже треба понад одинадцять гігабайт ві рам. І як тільки ці капосні промені не задіяні на апаратному рівні, то навіть така ресурсоємна гра, як Avatar Frontiers of Pandora з ультра налаштуванням графіки, відчувається чіткою і плавною. А щоб майже завжди, навіть у найважчі моменти було понад шістдесят кадрів за секунду в середньому, ми додали F S R три в ультра якісному режимі. І тут спостерігаємо ще більші вимоги до відеобуферу. Зайнято більше тринадцяти гігабайт, а інтенсивний обмін даними прогріває чипи до сімдесяти шести градусів. Чудову підтримку Vulkan бачимо у Baldur's Gate три, яка на ультраналаштуваннях демонструє високу продуктивність. І хоча на око були помітні деякі традиційні для гри мікрофризи, однак вони були такі незначні, що моніторинг на них, можна сказати, не відреагував. Останнє добре помітно по статистиці рідкісних та дуже рідкісних подій на рівні ста дев'яти і дев'яноста шести еф пі ес відповідно, при середній частоті у сто сорок. У свіженьку Black Myth Wukong на найактуальнішому рушії Unreal Engine п'ять можна грати з кінематографічним пресетом налаштувань, якщо без додаткового трасування променів. Але є декілька але. По-перше, щоб отримати достатню частоту оновлення, масштаб рендеру зменшили до сімдесяти п'яти відсотків, а повернення до цільової роздільної здатності забезпечувала F S R три. По-друге, довелося перевести глобальне освітлення на низький рівень, бо інакше заважали артефакти. Проте ці маніпуляції все одно не позбавили від періодичних підгальмовувань. До речі, ось ці проблеми з освітленням, коли вимкнено трасування люмен, а налаштування Global Illumination вище низьких, ми бачимо через якусь помилку у драйвері. Її обіцяють згодом виправити. Можливо, і з тими фрізами що зроблять.
Також у Black Myth Wukong знову бачимо, як важко Radeonам обробляти хардверне трасування променів. Варто було додати їх вже на низькому рівні, щоб частота кадрів зменшилася у рази. Повернути показники F P S вдалося завдяки одночасному зменшенню рендеру до п'ятдесяти відсотків і активації генератора кадрів. Моніторинг тепер має навіть кращі показники, однак сам ігролад приємнішим і плавнішим не став, плюс ще й чіткість картинки постраждала. Приємно вразила Call of Duty Warzone чудовою плавністю без помітних просідань чи підгальмовувань вже з першої катки. І це з екстремальним пресетом графіки без будь-якого масштабування. Чи то пощастило, чи то великий відеобуфер допоміг, у який ігровий рушій закешував <clears throat> аж чотирнадцять з половиною гігабайт даних. Також зверніть увагу на бустові частоти G P U, котрі майже досягли двох тисяч шестисот мегагерц, піднімаючи енергоспоживання прискорювача до двохсот дев'яноста одного вата. Для чесних ультраналаштувань у Cyberpunk двадцять сімдесят сім потужності Radeon R X сім дев'ятсот G R E достатньо. Комусь навіть буде актуально сказати з запасом, бо середні частоти кадрів під дев'яносто вистачить для повного занурення в сюжет. Іноді можна помітити незначні підгальмовування, котрі чим довше граєш, тим рідше трапляються. Можна і трішки променів додати, але коли їх настільки багато, щоб можна було побачити неозброєним оком, тобто на ультрах, то це прямо уполовинює частоту оновлення екрана. Щоб підтягнути показники до шістдесяти середніх F P S, доведеться залучитися підтримкою F S R три у якісному режимі. Це зовсім незначно зменшує чіткість, а плавність ігроладу тяжіє до вражень від просто ультра пресету графіки. Якщо ж захочеться увімкнути трасування променів на максималках, то відеокарті це дається, ну, зовсім важко. Подивитися для скріншоту можна, а щоб хоча б трішки грабельний режим мати, то і F S R доведеться знизити до продуктивного режиму і генератор кадрів додати. По моніторингу це дозволяє отримати неймовірні показники. Проте сам ігролад відчувається на рівні тридцяти п'яти-сорока F P S, не більше. Тобто завдяки генератору кадрів покращується лише статистика, а не якість ігрового процесу.
З просто рідною ультраграфікою Diablo чотири у піддослідної відеокарти не викликає жодних труднощів, про що красномовно каже дуже висока середня частота кадрів. Та й статистика рідкісних подій теж приємна. А от по дуже рідкісним видно традиційні особливості оптимізації проєкта. З цікавого, хіба що звернемо увагу, як ігровий рушій активно кешує дані, якщо є куди, звісно, та часто звертається до них, судячи з температури ві рам. Чудодійні ж промені у Diablo чотири краще взагалі не вмикати, от прямо вкрай критично вони впливають на ігровий досвід. Вже з низьким пресетом від високої частоти кадрів не залишається нічого. Хоч якось спробувати грати допоможе масштабування у продуктивному режимі, котре помітно замилює картинку. Однак, якби то була лише одна біда. Значно гірше те, що тепер у грі присутні постійні підгальмовування, які не зникають з часом, а навпаки, здається, посилюються. Тобто у підсумку глянути промені можна, а позбавляти світ від нежиті краще просто на ультрах. От і у Final Fantasy шістнадцять можна спокійно грати з ультра налаштуваннями графіки, причому доволі плавно і без просідань чи інших негараздів. Здається, останній патч дійсно допоміг виправити нюанси з оптимізацією. Можливо, далі в інших локаціях чи ситуаціях все не так райдужно. Хто пройшов, напишіть враження у коментарях. Приємне враження залишила й Ghost of Tsushima, яка, здавалося би, хоч і новинка на П К, проте не сама технологічна. Однак на чесних, дуже високих налаштуваннях, які виглядають дійсно красивими, вона на усі сто навантажує відеокарту у цій системі, про що свідчать і температури компонентів, і енергоспоживання, і висока швидкість обертання вентиляторів. У Helldivers два, яка прославилася не лише неочікуваними цифрами онлайну, але й дуже спірними оновленнями, можна грати на ультра пресеті графіки без допомоги апскейлерів. При цьому ми бачимо чудову стабільність частоти кадрів, котра в середньому складає дев'яносто еф пі ес. Статистика один та нуль цілих один відсоток low підтверджує відсутність просідань та інших негараздів. Дуже високе налаштування графіки вибагливої до відеопам'яті Horizon Forbidden West були перетравлені Radeon R X сім дев'ятсот G R E без проблем. Можна із задоволенням грати при понад вісімдесяти кадрів за секунду в середньому, без помітних просідань, бо і статистика рідкісних та дуже рідкісних подій не падає нижче шістдесяти еф пі ес.
Не менш красиву і ресурсоємну відеогру The Last of Us Part один теж можна буде оцінити на максимальних налаштуваннях графіки у рідній роздільній здатності з такими ж чудовими показниками моніторингу. Середня частота понад вісімдесят кадрів за секунду, а просідання по один та нуль цілих один відсотка low на рівні сімдесяти та шістдесяти відповідно. Останнє, можливо, і завдяки достатньому об'єму відеобуфера. Щоб бачити впевнені шістдесят кадрів за секунду з хорошою плавністю і приємним відгуком у Senua's Saga Hellblade два на високих налаштуваннях, довелося зменшити масштаб рендера до дев'яноста відсотків, що майже не вплинуло на чіткість картинки. Якщо грати і слідкувати за сюжетом, звісно, а не роздивлятися деталі на скріншотах. А що ж у добре оптимізованій під цю графічну мікроархітектуру Starfield, бо гра розроблялася під патронатом A M D? Навіть з чесними ультраналаштуваннями графіки, тобто ста відсотками рендеру, та у Quad H D, ми бачимо приємну середню частоту кадрів. Однак є і прямо крапля дьогтю. Зрідка проскакують мікрофрізи. Вони не заважають, але занадто чутливі натури шукатимуть шляхи позбавитися їх, що насправді не так і просто. Погіршувати налаштування не хочеться, а невелике зменшення роздільної здатності рендеру лише впливає на частоту підгальмовувань. Для Star Wars Outlaws з ультраналаштуваннями графіки відеокарта забезпечує якраз шістдесят кадрів за секунду в середньому, навіть трішечки більше. Однак у важкі моменти можуть бути просадки до п'ятдесяти з лишком, що сподобається не кожному. У такому випадку можна активувати F S R три в ультраякісному режимі, що залишиться майже непомітним для ока, але збільшить частоту оновлення екрана до сімдесяти п'яти разів за секунду. При цьому вже й дуже рідкісні події наближатимуться до шістдесяти F P S, забезпечуючи хорошу плавність ігрового процесу. Доречним, як видно по моніторингу, буде і великий відеобуфер графічного прискорювача, котрий активно використовується. Приємно здивувала можливість до ультраграфіки додати ще й таке саме трасування променів. Звісно, це значною мірою вплинуло на продуктивність, тому інтелектуальне масштабування зображення довелося перевести у збалансований режим і додати генератор кадрів.
Сумарно вдалося отримати аж вісімдесят п'ять F P S у середньому. Однак відчуваються вони не такими плавними, як у попередньому варіанті налаштувань, а картинка втратила чіткість. Плюс рейтрейсинг з'їв додаткові приблизно три гігабайта ві рам. Тож варіант спірний, але все ж таки грабельний, якщо захочеться задіяти усі можливості прискорювача. Слухайте, ну а що там у чотири ка? Ми ж пам'ятаємо, що відеокарта позиціонується і як початковий рівень для такої роздільної здатності. Тож ми запустили декілька ігор, щоб це перевірити. Наприклад, у Baldur's Gate три з переходом до роздільної здатності три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят можна навіть не зменшувати графічний пресет. На тих же ультрах система видає понад вісімдесят кадрів за секунду в середньому, без значних просідань чи підгальмовувань. Якщо пожертвувати чіткістю зображення у значно важчий Cyberpunk двадцять сімдесят сім, перемкнувши F S R три у збалансований режим, то можна продовжувати грати із ультраналаштуванням графіки. По відчуттям від ігроладу, це якраз нагадуватиме, як Quad H D розтягли до чотири ка і накинули фільтри для покращення згладжування та контрасту. А от щоб у Horizon Forbidden West побачити понад шістдесят F P S у Ultra H D, вже можна не так агресивно зменшувати роздільну здатність рендеру, тільки до якісного режиму. Такий підхід лише незначною мірою збільшить навантаження на відеопам'ять. Добре, що її тут достатньо. Сама ж гра відчувається повністю комфортно, з чудовою плавністю і швидким відгуком керування. Ну і щоб залишити дуже красиву картинку у Star Wars Outlaw, тобто ультрапресет графіки без сильного зменшення роздільної здатності рендеру, можна використати чит у вигляді генератора кадрів. Тоді F S R вдасться залишити на ультраякісному рівні, а частота кадрів буде понад шістдесят F P S. Проте тендітні натури можуть відчути непомічені моніторингом мікрофрізи і трішечки збільшений час відгуку на керування. З іншого боку, ми так трохи пограли, звикли і був би на цей час, могли продовжувати отримувати задоволення від ігроладу.
У підсумку можна з певністю заявити, що відеокарти на Radeon R X сім дев'ятсот G R E цілком достатньо для будь-яких ігрових проєктів з максимальними налаштуваннями графіки у Quad H D, особливо якщо залучитися підтримкою технології Fidelity F X Super Resolution у якісному чи ультраякісному режимах, котрі візуально практично не впливають на чіткість та контрастність зображення. Однак останнє стосується лише найважчих відеоігр, які зазвичай ще й випущені під патронатом конкурента. Ахілесовою ж п'ятою цього джі пі ю, як і усіх представників актуальної лінійки, є апаратне трасування променів. Причому у деяких новинках навіть мінімальна активація цієї технології вкрай суттєво зменшує продуктивність і погіршує ігровий досвід, бо компенсувати це доводиться агресивними режимами масштабування з втратою чіткості. З іншого боку, підтримка рейтрейсинга є, і в деяких тайтлах, особливо коли їх розробку з самого початку підтримувала ей ем ді, можна побачити нові візуальні ефекти з прийнятною частотою оновлення екрана. В останньому випадку в нагоді стають і шістнадцять гігабайт відеопам'яті. Якщо ж звернути увагу саме на графічний прискорювач Gigabyte Radeon R X сім дев'ятсот G R E Gaming O C шістнадцять G, то це чудовий варіант зі збільшеними робочими частотами і явно ефективнішою системою охолодження у порівнянні з еталонною. Особливої уваги заслуговує тихий режим, у який можна перевести відеокарту за допомогою перемикача на ній. Ціною незначного підвищення температури джі пі ю досягається чудовий баланс продуктивності і тиші. Тож у просторих корпусах з хорошою вентиляцією ми рекомендуємо використовувати саме цей режим. Наприклад, у протестованому нами П К Hexo Gaming R X сім дев'ятсот G R E Pro від Telemart вже є додаткові аж сім вентиляторів, що значно впливає і на температурний режим компонентів, і покращує акустичний комфорт під час роботи чи розваг. Та й саме цей комп'ютер виявився доволі збалансованим, незважаючи на використання фактично найдоступнішого процесора під платформу Socket ем п'ять і не самого швидкого ес ес ді. А якщо згодом виникне потреба у підвищенні продуктивності, то з цим не виникне ніяких проблем, бо і платформа актуальна, і система охолодження з запасом, і потужності блока живлення з надлишком. А ще він з яскравою ар джі бі підсвіткою. Можливо, тому і результати тестів такі приємні. Чи ви не згодні? Тоді обґрунтовуйте свої думки у коментарях. Будемо вдячні за вподобайки, підписку і поширення наших відео соціальними мережами. До нових тестів! Все буде Україна!